Імена у назвах чернігівських вулиць, екскурсії, лекції, зокрема про історичне вбрання, презентація настільної гри з місцевим колоритом та багато іншого. Програма Днів європейської спадщини цьогоріч у Чернігові вже 5 років поспіль насичена, а люди можуть обрати до душі, куди піти. Тема цьогоріч – маршрути, мережі та зв'язки. Тож з 9 до 15 вересня ви теж маєте можливість запланувати і відвідати захід в рамках Днів європейської спадщини. Календар можна знайти на Чернігів Тревел або ж сторінці у Фейсбуці із за QR-кодом на екрані.
У вівторок у нас відбудеться розмова Чернігів та країни Західної Європи. Це історична ретроспектива з кандидатом історичних наук Максимом Блакитним безпосередньо в приміщенні туристично-інформаційного центру. Це відбудеться о 16 годині. Ми будемо говорити про Чернігів, ми будемо говорити про його історію і безпосередньо про ті зв'язки тисячолітньої нашої історії, які існували і культурні, і політичні, і родинні, всілякі.
У середу, 11 вересня о 12-й в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського на Музейній 4 можна буде прослухати лекцію про українське вбрання 16-20 століть.
Ми послухаємо і побачимо цю історичну традицію, як змінювалося вбрання, що взагалі відбувалося в епохах і наскільки сьогоднішні смаки відповідають смакам тих різних епох, починаючи, ну, це надзвичайно цікаво, уявіть собі, з 15 сторіччя, 16-го, тоді, коли іще ми тільки могли фантазувати і говорити про щось красиве, барокове, українське, наше, рідне.
ГО «Північна культурна столиця» презентує настільну гру «Смачна Чернігівщина». У середу пограти матимуть змогу у Михайло Коцюбинському, а о 16-й того ж дня в Чернігівському ТІЦ.
Унікальна гра, ідея, яка об'єднує всі громади Чернігівщини, тому що це наша етнотрадиція, і ми її будемо подавати в цікавій сучасній формі. І я думаю, що навіть дуже багато мешканців нашого регіону побачать себе в цій грі. Це дуже цікаво, це важливо і це є популяризація нашої регіональної культурної спадщини, яка вийде на інший рівень. Ми її осучаснюємо.
Гру випустили і шрифтом Брайля. Її презентація відбудеться у четвер. 12 вересня бажаючі зможуть дізнатися і про традиції бандури чернігівського типу у музичній школі номер 2.
Бандура – це фактично вона народилася на Чернігівщині, а якщо ми згадуємо фабрику музичних інструментів, ту чернігівську бандуру, яка сьогодні популярна по всій Україні і Всі поцінювачі бандурного мистецтва кажуть, ми хочемо мати тільки чернігівську бандуру. Про її особливості, звучання і історію можна буде почути на цій лекції. Радо запрошуємо.
Якщо ви ще не зовсім вивчили перейменовані вулиці Чернігова, чому їх перейменували і про людей, чиї імена тепер у топонімах Чернігова, управління культури та туризму започатковує цикл лекцій «Імена у назвах вулиць». Цей проєкт вийде за межі Днів європейської спадщини і триватиме довше. Перша лекція у середу, 11 вересня о 18-й у бібліотеці імені Коцюбинського.
Приходьте, будемо говорити про Левка Лук'яненка, про Гельсінську спілку, про нашого рідного Олександра Довженко, ну і, звичайно, про наш чернігівський бренд Михайла Коцюбинського.
Тим, кому цікава архітектура, варто відвідати презентацію проєкту Re-Ukraine Villages. Він спрямований на збереження культурної спадщини. Команда вивчає особливості архітектури приватних будинків, зведених за останні 100 років, та презентує ці знахідки в цифровому форматі. 13 вересня, 12:00, бібліотека Коцюбинського. А от у суботу ви можете відвідати Менські балачки на Рундуку і дві екскурсії.
Субота у нас екскурсії від Полуботка до Ганжі, від випускниці школи амбасадорів Тетяни Жовток. Це буде о 12 годині. І також у нас буде дуже цікава екскурсія знаною нашою гідесою Лесю Федоренко «Імена і назви вулиць Борисоглібська». Борисоглібська вулиця, вона тепла, вона тиха, вона пішохідна, і ми про неї дуже багато цікавого дізнаємося в суботу, 14 вересня о 17:00. І тож радо приходьте.
У рамках Днів європейської спадщини також буде екскурсія маршрутами пам'яті від студентів Чернігівської політехніки та круглий стіл «Чернігів. Європа. Точки дотику. Історія, культура, люди» в Інституті історії імені Лазаревського. Шукайте програму за QR-кодом. Нагадуємо, що участь у всіх заходах безоплатна. Потрібно тільки зареєструватись.